Ну що, зараз буду пробувати ось такий булдак. Бачите, два ікс spicy, да? Дуже гострий е, булдак, тому буде, я думаю, цікаво. Що? Один. Давай. Хватить? Її на те.
Давай. Сильніше, вона не пота. Це просто просто сильніше. Все.
Все.
Як сказали, по інструкції чотири-п'ять хвилин має це запарюватися. Потім заливаємо водичку і додаємо ось цю мега, мега гострий соус.
Оцей соус булдак.
Але наскільки він гострий, ми перевіримо, поки ми ще живі.
Да, поки ми живі, все з нами добре, потім вже подивимося, що з нами буде.
Запам'ятайте нас такими, якими ми є. І так. Доливаємо соус.
Дивіться, я трошки лишив е, з соусом, ну, з юшкою, щоб, ну, я так, я так люблю, з юшечкою. Він е, без юшки зробив менше, менше юшки, а в мене більше юшки, ну я так люблю, щоб потім запивати.
Ось, ось покажи. У мене без юшки, да. Починаємо. Фух. Ну, понеслась. Так.
Чувствую, що гаряче, да?
Починає пекти.
Можливо, їсти? Просто неможливо поняти вкус вермишелі.
У мене там зубами. Почервоніли. Я очікував хуже, нормально.
Хуже.
Терпімо, дуже терпімо.
Да, мені теж нормально.
Геть, нормально. І це що, виходить, який? два ікс spicy.
Да.
Ладно. Так, а що ж нам скаже? Макс, покажи малянка. Так, дивіться.
Ось такий напій, щоб погасити гостроту. Гаси.
Пробуємо. М, Дуже смачний. Дуже смачний.
Ой. Ой.
Перця не хватає, молодець, червоний перець.
Він може тобі.
Що, у вас стрім чи ні?
А?
Ви на стріму?
Да.
Так, ну що, це що, чорний булдак?
Це Buldak два ікс spicy.
О, все, ні, до свидання.
Ні, ні.
Я, я, я чую цей запах, і мені вже, вже погано.
А, кстати, класний.
Макс, а що в тебе рук- тут, помада така морковна чи що?
Рот красний вже.
Так, Люба, що ти, що ти хочеш?
Ну, я знаю, Тимур може зробити
О.
піцу похожу. Да?
Е, піцу супер spicy?
Да.
Слухай, ну я м- не знаю, хто буде. Ти будеш їсти? Ти будеш їсти?
Можемо попробувати з тобою.
Все, давай, д- домовились. Коротше, робимо перформанс. Я роблю дуже смач... дуже гостру піцу в своїй піцерії, і ти приходиш в гості. Топ, наші умови, без молока. <laughs>
О, умови без молока.
Да, да.
Ну я зараз тут, дивися, їм. Ну я запиваю. Ну я знаю, що ти в цьому шариш, то я згорю там геть.
Та ні, слухай, я не, я не, я не розумію, як ви це їсте, блин.
Пробуєш?
Ні, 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 ти що?
Боїшся?
Ні, ні, Макс, я не вивезу.
Одну.
Я не вивезу. Я оце чую запах, я вже розумію, що.
Ось одну трошки.
Ні, ні, ні.
Він вже, дивіться, доїдає.
Залишилось більше.
Запивай, я ні.
Да. Ну я що, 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 що ж, бачите, я балую. Бачите, чим я балуюсь? Макс, давай. Дивіться. Як ви думаєте, куди сама гострота ділася? Мені кажеться, що вона вся ось тут.
Давай, запивай.
Ну, мені кажеться, зараз буде жесть. Так, друзі, все. Я це зробив. Ну що?
Знаєте, таке відчуття, воно не, не то, що гостре, воно ще й гаряче і пече.
А ну.
Азія, не Азія, мені вже все равно, мені вже плохо.
Азія, Євразія, що за безобразие? Знаєш таке?
Що за безобразие з вашою вермишелей?
Да. Ощущения такі.
<coughs> Я допивати не буду, мені вже херово.
Поснімаю. Дивіться. Дивіться.
Ладно, все.
Це кальмар.
Пробуй. А ну пробуй цього кальмара, він який там?
Бачите?
Кальмар пробує якийсь.
Це самий гострий, так? Самий тоненько.
Пробуй. А ну, кажи.
М. Смачний.
Пече. О.
Ні.
Пече.
Уже нічого не чувствуєш уже.
Все.
Вже відчуття.
Рекомендуємо спробувати.